Сітки на Авдіївку, Бахмут, Константинівку. Саме в ці гарячі точки волонтерський загін «Шалені голки» відправляє 120 метрів маскувальних сіток. Замовлення на них вже є на місяць наперед, але в виняткових ситуаціях, коли телефонують з передової, сітки висилають одразу.
Мы только заняли позиции, сейчас там по нам лупят. Ну, хотя бы метров 20, там, 30. Это ширина на 4 метра идет, да?
Да, там оно 3,5, она не 4, а 3,5.
Ну, такое, да.
А что, у вас там новой почты нету?
Там новую почту разбомбили, соседям, не соседям, там за 20 километров есть, и она два раза в неделю работает. Да, через новую почту.
Добре, куди дасте, туди і вишлемо.
Ага, хорошо.
Скажіть, будь ласка, як вам вдалося із модельєра легкої жіночої одежі стати військовим модельєром?
Ну, так сталося, що в нас війна. Потреба є в цьому. Що потребують хлопці, то і шию, то і хлопці запитують, допомагають, що треба це, треба це. Я вже моделюю. На закінчення війни, вже коли закінчиться війна, то буду обратно шити жіночий одяг.
Поки це ще тільки мрія, а сьогодні знову медичні сумки, які за 2 роки війни стали більш досконалими, та нові рюкзаки для мінометчиків, котрі будуть випробовуватись на міцність. Яка найближча відправка буде і коли?
Сьогодні ми відправляємо медичні рюкзаки для медиків на Запоріжжя. Робимо рюкзаки для мінометчиків. Вони нам заказали 20 штук. Сьогодні відправляю пробне, щоб вони подивилися, такі, не такі, бо їм треба носити ці снаряди, які вони стріляють. І сьогодні і те, і те сьогодні відправляємо.
Приємно зазначити, що наші воїни дуже вдячні за роботу дівчатам. Отож подяк у них з кожним днем стає все більше. Так нещодавно ще одну вони отримали від другого інтернаціонального легіону за 12 кікімор, котрі їм надіслали.
Хочу сказати слова вдячності шаленим голочкам. Дівчата, Наталія Лічман, дякую тобі від наших хлопців, від 66-ї бригади привезли сьогодні твої подаруночки, доставили. Так що, дівчатка, дякую, і мені дуже приємно, що ми з вами працюємо. Слава Україні!
З якими емоціями, з якими почуттями ви відправляєте продукцію для наших військових?
З найкращими почуттями любові і віри, щоб хлопці поверталися до жінок, до дітей, щоб скоріше була перемога.
Тож саме заради цього шалені голки невтомно працюють щоденно, допомагаючи нашим Збройним силам України наближати бажану перемогу. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.